Само слово «гагауз» також має декілька термінів. Гак, гага – нос, клюв, ус – прямий, що гагауз – прямий ніс. Це означає, що гагаузи, вони цілеспрямований народ, трудолюбивий народ.
Дмитрий Иванович, Как вообще живётся в Котловине, расскажите нам.
да. Отлично.
Да?
Все живут отлично. Самый, самый добродушный народ.
Тут были румыны, и румынские власти достроили церковь, когда при румынах были. И открыто было тоже при румынах.
Наше село Котловина за різними версіями було засновано. Є перша версія, що в 1752 році турком по імені Болбок. Ну і начебто з того і бере назву наше село Болбока. Інша версія, що вона була заснована декілька родинами, які відправились сюди з Добруджі і заснувалися тут. Це є спогади одного із мешканців нашого села Малчу Іоанна. І найбільш розповсюджена версія те, що цей край, він заселявся після чергової російсько-турецької війни 1806-1812 років. Після завершення цієї війни саме заселяється наш край і з'являються, можна сказати, всі села, які, ну, поруч з нами. І Нагірне, це Карагач, і Плавні, це Барта, як раніше воно називалось, в тому числі і Котловина. Слово «болбока», «боллук» означає роздолье, вільні місця. І сюди можна було приїжджати, заселятися, займатися сільськохозяйственною справою. І третя версія те, що болбок в перекладі означає джерело.
І дійсно на одній з ділянок озера Ялпуг є діляночка, яка ні при яких морозах вона не замерзає, тому що там б'ють підземні джерела. І ось одна із версій також, що село названо, тому що люди заснувалися біля цих джерел. Ну, в 45-му році, коли тут була встановлена радянська влада, вже перейменували всі населені пункти. Карагач був перейменован в Нагорне, Картал в Орлівку, Барта в Плавні, Єнікю в Новосельське, ну, в тому числі і Котловина була перейменована з Болбоки на Котловину. І по сьогоднішній день ось таку назву має наш населений пункт. На сьогоднішній день існує 21 версія про походження гагаузів. І само слово «гагауз» також має декілька термінів. Гаг, гага – нос, клюв, ус – прямий, що гагауз – прямий ніс. Це означає, що гагаузи, вони цілеспрямований народ, трудолюбивий народ. А інша назва – гьок-огуз, небесний син. І це також має місце для існування. Ну, гагаузи, вони перш за все займалися скотарством, це було вівчарство, і займалися сільськогосподарською діяльністю.
В нас проживає 2000 людей. Ну, конечно, молодь поїхала за кордон, бо в стране воєнне положення.
Угу.
Працювати негде, треба кормити родини. Так що так.
І більша часть просто виїхала, тому що
Так, поїхала за кордон, да, з сім'ями, да.
прям родинами виїжджають.
Да. Школа працює, садочок працює, комунальне підприємство, село обезпечено водою артезіанською, будинок культури працює, сеть магазинів працює, фермерське господарство. І люди працюють. Бібліотеки, музейний комплекс, Люди выезжают в соседние села, где есть теплички, подзаработать. Ну, как вы знаете, мы живем на живописнейшем берегу озера Ялпуг. Там есть у нас место отдыха, кемпинг. Ну, сейчас в этом году, так как людей мало, молоди тоже мало. И так люди просто ходили отдыхать там.
А що цікавого є в Котловині? От чим Котловина Болбока відрізняється від інших сел? Чому от сюди треба приїжджати?
Своїм гостеприимством. Це народ гагаузи, <clears throat> які встретят любого своей любовью, своим теплом, своим гостеприимством и угостят справою, яку у нас, ну, яку вона є в даний час.
Дмитрий Иванович, Как вообще живется в Котловине, расскажите нам.
Да. Отлично.
Да?
Все живут отлично. Самый, самый добродушный народ.
Тут живут гагаузы.
Да, гагаузы.
Да. Расскажите немножко про то, какие люди тут живут.
Гагаузы, болгары, молдаване есть.
А, да?
Да.
Не только гагаузы. Много болгар тут.
Ну, не так много. Здесь рядом село есть, там много.
Да.
Нагорное, Владучень, там много.
Да, там болгары.
Болгары, да. Нагорном тоже болгары, болгарские села. А Плавни и Новосельский там молдаване.
А как вам тут вот живется гагаузское село среди болгарских и молдаван? Вот как вы сживаетесь?
Отлично, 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 даже разговор нету, никакой мести, ничего нет.
Нормально вот находите общий язык?
Все живем. Каждое воскресенье почти вот сельский голова, староста Алена Петровна организовывает футбол гагаузами, болгарами, Каждое село.
Классно.
Ну, чтоб вот так.
Супер. Молодежь есть тут?
Есть.
А вы местные, вы тут родились?
Я сам песня, конечно, я здесь родился. В селе Котловина родился, учился в мореходке, плавал. Потом бросил и водителем работал до конца пенсии. Сейчас на пенсии.
Церковь была, и в 2014 году уже начали строить новую церковь. Это церковь, сейчас, которая построена в 1914 году, было начало строительства нового храма, потому что та старая церковь была уже ветхая, уже старая была, и решили построить эту церковь. В 1938 году уже было открытие церкви. Просто истории там, получается, документы где-то находятся, или в Бухаресте, или в Кишиневе находятся эти исторические документы, но их только что мы нашли. Это, получается, эта церковь была построена в 1938 году, 1938 году было открытие.
То есть больше 20 лет строилась, я правильно понимаю?
Получается, в 15 году написано, что стены были уже построены выше окон. А потом история теряется, и потом в 1938 году, получается, открытие было. А как строили, куда, это уже что-то у нас нету этих информаций. Тут были румыны.
И румынские власти достроили церковь, когда при румыны были. И открыто было тоже при румынах. Получается, когда пришли советская власть, получается, церковь закрыли. И в 1993 году, в 92-м даже, открыли церковь заново. В 2001 году уже меня назначили сюда настоятелем, я приехал сюда, и мы начали ремонт. Снаружи, снутри начали ремонт. Этот художник, который он живет в Болграде, Анатолий Гайдаржи, вот это его работа, это его работа.
Полностью всё?
Да.
На сегодняшний день прихожане в церкви?
Ну, человек 50 приходит, 60, на праздник, может, чуть больше будет.
Наш музей офіційно відкрився в лютому 2006 року, тому у нас скоро буде ювілей. А в нашому музеї на сьогоднішній день 4772 експоната зареєстрованих, які знаходяться в п'яти залах музейного комплексу. Перший зал у нас зал історії села, другий — історія освіти, історія школи, ліцею зараз. Третій зал знаряддя праці, історія мого народу або етнографічний зал. І цей зал у нас називається «Світлиця», це зал мистецтва, літератури, культури. Це мій улюблений зал. В нашому музеї працюють екскурсоводами 24 учня 4-11 класів. В липні 2020 року нам було присвоєно звання «Зразковий музей». У цьому році, вже в червні, ми підтвердили своє звання, тому ми можемо зватися досі «Зразковий музейний комплекс». Бачите, маємо і сертифікати, і дипломи. Мені дуже сподобалась мисль цієї полтавської художниці. Вона молода, він заказав, і ось вона зробила так, як ми хотіли. Бачите, ось вона, дівчина, рисує, малює на плечі солдата, вона малює ось такий шеврон. Не потому что, а потому что. Это у меня немножко не потому что это самое, у нас обычно всегда
В 97-му році відбулася пожежа, і, ну, більша частина будинку культури згоріла. І, незважаючи на це, директор будинку культури Галина Івановна Булгар, вона працювала, можна сказати, на руїнах. Перше, що вона зробила, коли її призначили, вона одягла робочий одяг і взяла пензлик і почала фарбувати для того, щоб хоча б фойє і один-два кабінети зробити так, щоб можна було працювати. В 2021 році нарешті був відремонтований наш будинок культури, відкрив свої двері для нас і був проведен День села, свято 28 серпня. Ми відмічаємо День села, це і день нашого храму, Курбан, як називають у гагаузів це. І ось ми працюємо в такому будинку культури. Там дуже творчий колектив працює. На жаль, Галина Івановна зараз відсутня, вона в відпустці, але, ще раз підкреслюю, дуже творчий колектив, який, можна сказати, що живуть будинком культури.
Вот последний, один из последних его. Какой год?
Сейчас вот подъезжаем. Вот с этого переулка и три, вот там, где уже получается поворот направо, вот до тех пор были первые поселенцы, ну вот уже поселились здесь село. Но не здесь, а ниже, метров 150, я вам покажу в огороде. Значит, ниже, там, когда вот именно дере было, они метров 100 выше построили, знаете, как говорят, подземный ход.
Портал в рай.
Ещё не было села, а первые поселенцы поселились вот на этом, вот в этих местах. Te burada kazdırmışlar er içinä toprak, gömüylär, örtüylär, yaşêêrlar burada ilk asir. Потому что oradan dere boyunda. Deredä su gidermiş, belä kadar su gidermiş. O zaman. Sora уже gitgidä te oldu 300 yıl, ne istedi. Sora geçerlär yukarı, buralarını уже toplular. Te buralar hemmetän o zamankı vakıtta bir, te burada kaldı birkaç ev yaptılar sora sonda. А в самом деле первые поселенцы вот здесь были.
Ага.
Te bu te gelmä 350 yıl geerisi burayı.
О, а там?
А bu da в 47-м году будет 300 лет.
И это висело на доме? Откуда оно у вас?
Это моему прапрадед, когда он воевал. Значит, когда грецко-персидская, по-моему, война была. И вот они там, как говорят, за доблестные самые военные, самые, ну, как медаль.
Тут нету нигде, чтобы...
Нету номеров, ничего нет. Ну, тогда так то было. Вот, я ему показывал, меня хотели купить его.
А это вот, что это за материал?
Вот я не знаю, того времени.
На сьогоднішній день ми являємося ліцеєм, на жаль, до 27-го року. Потім в територіальній громаді створюється опорний заклад, і ми з 1 вересня 27-го року вже будемо гімназією. На сьогоднішній день навчається 169 учнів. Навчання відбувається, звісно, на державній мові. Рідну мову ми також вивчаємо як окремий предмет. Для проведення занять у нас є всі можливості, дякувати Богу, дякувати місцевій владі, тому що у нас є укриття, в якому ми в разі повітряної тривоги продовжуємо навчання. Кожний клас, кожний учень має своє місце. Ми не просто чекаємо, поки буде відбій повітряної тривоги. Ми продовжуємо заняття. У нас підведено туди інтернет, там у нас тепло, всі комунікації. У нас є санітарно-гігієнічні умови, там і вода проточна, і туалети, все у нас є в укритті.